Усім доброго дня, вечора, не знаю, доброї ночі, хто коли буде дивитись це відео. У нас з вами розпочинається нове ес пе, яке придумала Оксаночка Левчук. ес пе називається «Шальні історії». В цьому ес пе дівчатка і я будемо в'язати бактуси, шальки, палантини, ні, снуди ні. Ну, все таке дуже красиве, об'ємне. Я хочу прийняти в двох ес пе. Я зразу вибачаюсь, не можу іншого блогера теж образити, бо мені дуже вона подобається. Тому е, слі-, е, в другому ес пе я буду приймати участь в Олени Козаченко. Зразу кажу, щоб Оксаночка не ображалася. Там я буду в'язати палантини, а тут шалі. Я собі так чомусь, чомусь так поділила, не знаю. Якщо все вийде. Можливо, і тут ще один палантин зв'яжу, ну, не знаю. Планую в'язати тільки шаль. Так, дивіться, яка в мене є красива пряжа. Шаль з такої тоненької пряжі ще я не в'язала. Бабусі в'язала шаль з товстішої, але бабуся її не носить, мама забрала, носить мама. Тому що моя бабуся вирішила, що вона не така модна <laughs> для таких шалик. Шалей. Так, давайте тепер ж розберемося, що ж це за пряжа і, не знаю, дівчатки, дівчата, хлопці, мені, чесно кажучи, страшно. Ці два ес пе, і мене дуже тягне на ч-, на чорний колір. І я не люблю чорний, він для мене траурний колір. І моя душа дуже до нього тягнеться. Чесно скажу, мені страшно. Я його просто тут ставлю, ем, боюсь в'язати з нього, но це я хочу зв'язати з нього палантин. <clears throat> Палантин з бісером, у мене є чорний бісер, ну я просто думаю, мені страшно, для чого мені цей чорний цвіт, чесно вам кажу. Ем, задумуватись, чому мене тягне на чорний, чесно, мені страшно. Відложу я зразу, просто що він буде тут в кадрі, бо душа до нього тягнеться. Як же ж без яркості? Так як Україна на Євробаченні перемогла, всі в'язали панамки в такому кольорі, Наташа хоче зв'язати шаль, е, шаль ось такого фуксієвого кольору. Ну, він для мене якийсь розовий, я не знаю, чи це фуксія. Дивіться, моя кофтинка і цей.
Так, це йде тридцять відсотків кід мохер, тридцять нейлон, сорок акрил. Колір називається ярка фуксія. У мене його сто вісімдесят грам. Я думаю, на шаль мені, мені хватить. Ну, це я так надіюсь. Чому? Тому що там в сто грамах дев'ятсот метрів. Так що ось таку я планую. Я планую, а що з того вийде? Можливо, за це С П я зв'яжу тільки одну шаль. Знаєте, що я замітила? Дуже класна річ, що це С П можна брати недов'язи, а в мене таких недов'язів немає. Так що, ура! Можу себе привітати. Єдине, яких недов'язів в мене немає, так в мене повно. Так, дивіться, ось такий колір баклажан мені дуже сподобався. Хоча тут воно називається ярка фіалка. Дівчат, скажіть, чи це в мене якийсь глюк? Це на фіалку похоже хіба? Це якийсь баклажан. А може і не баклажан, оцей теж баклажан пише. Ну, я не знаю, в мене на городі баклажани ось такого кольору були. <laughs> Ну, не знаю. Так, тут теж тридцять відсотків мохер. Там йшов кід мохер, ну він не такий пушистий. А, бачите, нема пуха в цій нитці. А це таке пушисте. Можливо, я і буду з цією пушистика починати. тридцять відсотків кід мохер. тридцять відсотків мохер, тридцять нейлон, сорок акрил. У мене його сто п'ятдесят метрів, сто п'ятдесят грам. Ну тут більший метраж, тут на сто, на сто грам дев'ятсот п'ятдесят метрів. Нічого собі, я думаю, що мені на шаль таку красиву хватить. Для чого ж мені ці шалі? Я їх не ношу, чесно скажу. Ну, всі в'яжуть, мені подобається, правильно виразитися, мені подобається дивитися, як е, народжується шаль. Я їх планую кинути на продаж, чесно вам скажу, коли зв'яжу, можливо, комусь вона і потрібна буде. На подарунок, чому ні? Так, дивіться, ось цей колір написано, що це баклажан. Він різнокольоровий, віддає мені в синеву. Ой, я навіть не знаю, до чого це. Я б його, чесно, називала виноградний колір, чесно вам скажу, бо він мені як такий зимовий виноград. Такий колір дуже тяжко передається через те, що тут є вкраплення, вкраплення розові, якісь такі всякі-всякі різнокольорові волосинки попадаються. Тут все те саме, тридцять відсотків, ну тут як тут, кідмохер, тридцять нейлон, сорок акрил, на сто грам дев'ятсот метрів, так як ось ця, бо тут дев'ятсот п'ятдесят, і в мене сто п'ятдесят грам. Я їх зразу замовляла, ці пряжі, на, на шальки. Так, а чорну вам не сказала. Чорну тут класний дуже склад. Тут іде п'ятдесят нейлон, п'ятдесят мохер. І на сто грам, напевно, що дев'ятсот метрів теж йде. Щось тут непонятно, як тут поділити.
Вот. Не знаю, як поділити це. Ну, чорна це точно відкладується, бо мені страшно, чесно. Так, і я хочу зв'язати одну щось крючком. Не знаю, що таке. Або це буде спицями шаль. Просто покажу. Я от дивіться, бачите, сюди ховаю етикетки, дуже хорошо хранити. Це йде ось така пряжа. Коверкати назву не буду. Тут а, вона з акрилу, в основному тут десять відсотків альпака, десять шерсть, вісімдесят преміум акрил. Хотіла в'язати дитяче плаття, але мала каже, що їй кусається вона. Потім я собі думала кофточку крючком в'язати, але не знаю. Ну, не знаю. Щось в мене так. Хочу шаль. Можливо, ця буде гачком, можливо, це буде не шаль, а бактус, чому ні. І так, це були всі мої пряжі. Якщо би я це все зв'язала, ви знаєте, така б була щаслива. Наше С П продлиться, з два, починається з двадцятого листопада, закінчується, я ж забула, чесно, чесно, дівчатка скажу, закінчується десяте чи двадцяте теж січня. Я точно вже в слідущому відео вам розкажу, бо забулася, вибачаюсь. І список учасників буде вже в слідущому відео, просто двадцятого числа я не зможу, не зможу вам випустити це відео, тому його випускаю раніше. І ось так. Переходьте, я лишу силочку на Оксаночку, хто ще хоче прийняти участь по цим шальним історіям, обов'язково переходьте, приєднуйтесь до, в наш чат в Телеграмі, і ми вас візьмемо в свою команду. До скорих зустрічей!